Ось так.
Я на консультаціях інколи з жінками, коли спілкуюся, вони говорять: Діма, я п'ятнадцять років в шлюбі, я його знаю як облупленого, стару собаку новим трюкам ніколи не навчиш.
Угу.
Тому в мене до тебе питання. Чи чоловік може в якихось умовах принципово змінитися? Чи це більше марні надії?
Я скажу так жінкам, жінки, моліться так, як то ваш чоловік може змінитися. Але живіть так, як то він ніколи не зміниться. Прийміть його вже таким, як він є, і просто е, в тих умовах, які є, живіть. Але при цьому моліться так до Господа про свого чоловіка, як про чоловіка, який таки здатний змінитися. Тому що ми, ну, я знаю історії чоловіків, які змінились, і знаю історію чоловіків, які не змінились. Проблема, коли дівчатам дають якісь сім шагов к успіху і кажуть, от ти зроби це, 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 прочитай оці п'ять книжок і сімнадцять курсів, і ти спасеш свою сім'ю.
Угу.
Він не хоче.
Це його вибір, ну так.
І все. І тому виходить яка е, історія? Е, дівчині розповідають, що ти типу щось можеш змінити, вона масу енергії витрачає на те, щоб змінити таке, і нічого не успіє. І тоді в неї повне розчарування, розбитість, бо вона всю енергію віддала на те, щоб якось змінити його. А він не змінюється. Любов в тому, щоб прийняти його таким, як він є.
Угу.
Просто от він такий, прийми його, люби його, поважай вже, яким він є. Я розумію, що зараз купа хейту прилетить, але послухайте, в тому і полягає шлюб. Шлюб – це вірність. Коли дівчата виходять заміж, одружуються, вони десь мають якусь таку ідею, що от, от він буде класний. Я кажу, послухай, якщо він до шлюбу був лінивий. Ну він до шлюбу був лінивий. Ну звідки ти взяла, що він після шлюбу вдруг стане роботящий? Ну чи він до шлюбу ні одної книжки не прочитав? Ну звідки ти взяла, що він буде читати п'ять мов любові?
Угу.
Він три сторінки з тобою прочитає, ну так, щоб тебе
Щоб ти його відпустила кудись.
або відпустила, або щоб дала.
Угу.
Одне з двох. А потім, коли ти вже його жінка, він скаже, коротше, давай, ти там почитай мені, розкажеш. Не надійтеся, що щось зміниться. Живіть так, як то він ніколи не зміниться. Але моліться так, як то він зміниться.
Угу.
Бо з одного боку Бог робить дива, і вони трапляються, але з іншого боку є воля людини, яку Бог ніколи не переламає. Воля людини.
І Бог працює над серцем людини, але на це проходять роки. І я скажу так, знаєте, іноді кажу, один, один пастор сказав, колись одному пастору сказали, ви знаєте, ваші люди в церкві такі, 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 які ж вони вірші? Він каже, так вони в церкві. А уявіть собі, якби вони в церкві не були, що б з ними було.
Угу.
<laughs> Так само тут. От. Іноді є жінки, які моляться і кажуть, я все життя молюся, він не змінюється. А якби ти не молилась, він би ще став ще гіршим. Ти не знаєш, ти не уявляєш, яким би був без твоїх молитов. Тому, е, можливо, молитви твої – це єдине, що взагалі його тримає на цьому світі. Ось.
Якщо жінка не вірить в те, що стосунки з цим чоловіком можуть закінчитися от чимось добрим, і вона думає, ну, рано чи пізно все одно буде розлучення, от, можливо, просто піти зараз і спробувати з кимось іншим, не гаяти свій час. От що б ти сказав би, якщо вона вже зневірилася, їй здається, що нічого ніколи не зміниться?
Ну, по-перше, у нас немає ніякої гарантії, що наступний раз буде краще.
Угу.
Немає. По-перше, що немає гарантії. По-друге, Біблія і Бог однозначно засуджує розлучення. Єдиний е, привід для розлучення, який дає Бог, це е, те, що Бог сказав, е, ну, Ісус сказав, якщо крім е, перелюбу, да, гріх перелюбу, якщо людина зраджує, тоді друга сторона має право на розлучення. Не е, обов'язок, а право от, на розлучення.
Угу.
Е, все-таки е, питання в тому, що нам іноді здається, оці, оцей шлюб поганий, а от той буде кращим. Статистика – холодна штука. Кожен наступний шлюб ще більш нещасний. Якщо взяти статистично, то там в більшій е, ймовірності е, кожен наступний шлюб, бо є люди, які два-три рази одружилися, кожний наступний шлюб ще більш нещасний, ніж попередній.
Імовірності.
Тому зберегти оцей перший шлюб – це сама головна цінність і задача. Ось. Якщо ми готові почати будувати е, з кимось відносини заново, можливо, варто спробувати знов з цією людиною. Є випадки, коли, да, дійсно це загрожує життю, там агресія, там е, інші проблеми, там алкоголізм до, як кажуть, до білочки, там, чи наркоманія до е, такої агресії, коли людина з сокирою бігає і каже, я вас всіх порубаю.
Угу.
Ну, тут треба поліція, е, ізоляція е, і якомога швидше десь втікти.